Доброго вечора. Хочу показати вам, і якщо ви є власником духовки Hansa, електричної чи газової, немає значення, і у вас забруднилося скло на духовці, тобто от оце скло на дверках, як його зняти і як його помити. Якщо ви робите це перший раз, тобто не знаєте взагалі, з якого боку підступити, тут у нас друге скло, а з цього боку перше, то берете акуратненько оцю пластмаску рукою, чи з цього боку, чи з цього, стягуєте. Тобто, якщо не йде, берете акуратно ножичком і тако підважуєте. Отако. Раз. І у вас відділилося, бачите? Цю пластмасочку акуратненько знімаємо. І все. Скло відділилося.